Ваші додаткові заперечення до тих заперечень, що ви надавали.
Е, Від сьогоднішнього числа, ваша честь?
Ну, ви їх декілька надавали.
Так, добре, ваша честь.
Письмові пояснення дев'ятого нуль дев'ятого ви надавали, письмове пояснення тринадцятого нуль дев'ятого ви надавали.
Хвилину.
Що нового ви можете повідомити суду?
Додатково, ваша честь, вважаю за необхідне звернути увагу суду, що положення частини першої статті п'ятнадцятої Закону України про захист прав споживачів зобов'язують особу, яка надає послуги, надає послуги, в даному випадку це, це мій відповідач, надавати всю необхідну інформацію відповідно до закону України про мовну політику на момент, на момент укладення договору. Тобто ця конструкція статті прямо передбачає, що інформація повинна в повному обсязі про послуги бути надана до укладення договору. Тобто, ваша честь, дана стаття не може застосовуватися до відносин, які виникли після укладання договору. Що стосується частини першої статті сімнадцятої Закону України про захист прав споживачів. На думку постанови, на думку Верховного суду України, яку він висловив у своїй постанові номер п'ять від дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, ця стаття направлена на уникнення, уникнення дискримінації клієнтів під час укладання договорів. Тобто вони як можуть бути укладені за бажанням особи, яка надає послуги, так і можуть бути не укладені, ваші. В той же час позивач не надав суду жодного доказу про те, що їй було відмовлено в укладанні договору. Більш того, позивачка не повідомляє навіть про факт цієї події. Тому я вважаю та стверджую, що відповідач не порушував статтю сімнадцяту Закону України про звернення громадян. Так, про захист, про захист прав споживачів. Крім того, ваша честь, вважаю за необхідне звернути увагу суду на Європейську хартію регіональних мов та мов меншин, яка була ратифікована Верховною Радою України п'ятнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року, згідно якої традиційно використані мови в межах певної території державних, держави Громадянами цієї держави, які складають групу, що за своєю чисельністю менша, ніж решта населення цієї держави, та відрізняється від офіційної мови цієї держави. Відповідно до пункту третього статті сьомої Закону України про засади державної мови, за кожну, кожна мова визнач, визнач, визначеної у частині другої цієї статті застосовуються заходи, спрямовані на використання регіональних мов або мов меншин, що передбачені у цьому законі, за умови якої кількість осіб носія регіональної мови, що проживають на території, на якій поширюється ця мова, становить десять відсотків. Відповідно до е, статистичних даних, які є загальновідомими та оприлюднені на е, сайті е, органу статистики України, е, кількість російськомовних громадян в місті Києві складає двадцять п'ять цілих тридцять сім сотих відсотка.
Ну і про що це свідчить?
Це свідчить про те, про те, що російська мова є мовою національних меншин. Якщо дозволите,
І це рішення приймалось
це, якщо дозволите, якщо дозволите, я продовжу.
Київською міською радою?
Справа в тому, що згідно, згідно цієї статті, за рішенням місцевої ради в окремих, у окремих випадках з урахуванням конкретної ситуації такі заходи можуть, можуть застосовуватися до, до мов за до мови, регіональна мова, мовна група якої становить менше десяти відсотків, тобто, ваша честь, якщо е, мовна група становить більше десяти відсотків, рішення е, компетентного органу не потрібно. Крім того, ваша честь, відповідно до положення частини третьої статті десятої Конституції України, російська мова в Україні е, надано статус мови національної меншини. Мовна меншина – група осіб, що е, проживає в Україні, яка має спільну е, рідну мову, що відрізняється від державної мови та яка за своєю чисельністю менша, ніж решта е, населення держави. Е, Крім того, ваша честь, відповідно до статті тринадцятої Європейської хартії регіональних мов або мов меншин, сторони, в даному случаї Україна, зобов'язані в межах своєї країни заборонити застосування у внутрішніх е, правилах компаній і приватних документів будь-яких положень, що виключають або обмежують використання регіональних мов або мов меншин. Тобто е, законодавство чітко розрізняє регіональні мови та мови меншин, ваша честь. В даному випадку російська мова виступає мовою меншин. Також, згідно дії Європейської хартії статті тринадцятої, держави-учасники зобов'язані запобігати практиці, спрямованій на відмову від користування регіональними мовами або мовами меншин в економічній або соціальній діяльності, сприяти використанню регіональних мов або мов меншин також за допомогою заходів, які не визначені У попередніх е, пунктах. Крім того, ваша честь, е, є рішення Конституційного суду від чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, е, яким закріплено, що, що поряд з державною мовою при здійсненні повноважень місцевих органів влади, органів Автономної Республіки Крим та органів місцевого самоврядування можуть використовуватися російська та інші мови, інші мови національних меншин в межах і порядку, визначених законом України. Крім того, ваша честь, вважаю за необхідне звернути увагу на ті докази, які надала позивачка. А, а саме, зображення оголошення «Триває персональне тренування», яке викладено на зображенні російською мовою. З цього зображення невідомо, де воно зроблено, ким воно зроблено та при яких обставинах, ваша честь. Те ж саме відноситься до оголошення, будь ласка, прибирайте за собою обладнання, яке невідомо чим, ким, невідомо де і невідомо за яких обставин зроблено. Також зображення з текстом тесту для батьків на, на знання основ спортивного розвитку немовля. Як і в попередніх випадках, невідомо ким, невідомо як і невідомо за яких обставин зроблено, ваша честь. Крім того, вважаю за необхідне звернути увагу на той факт, що в жодному зображенні не йдеться про надання послуг. Тобто не зазначено умови та інші обставини, які необхідні відвідувачу для отримання послуг. Крім того, ваша честь, зображення книги відгуків та пропозицій, в якому йдеться про те, що менеджер спілкувався з нею російською мовою. На цьому я вважаю за необхідне звернути особливу увагу, оскільки позивачка в своїй заяві, викладеній у книгі з жалоб та, та пропозицій, не просить надати тренера, чи забезпечити тренера, чи забезпечити персоналом. Вона вимагає покарати менеджера за те, за те, що він не спілкується українською мовою. Крім того, зображення, також запис номер тридцять від нуль восьмого травня дві тисячі шістнадцятого року в книзі з жалоб, скарг та пропозицій, в якій йдеться про те, що позивач не мала змогу отримувати послугу українською мовою. Більшість працівників спілкуються російською, квитанція російською, оголошення про події в клубі часто написані російською мовою. В той же, честь, в той же час, ваша честь, позивачка не дала жодного підтвердження цим фактам. Крім того, ваша честь, як видно з запису позивача, що позивачка отримувала інформацію про послуги іноземною мовою. Крім того, як видно з самої заяви, що для, що для оголошення використовується не тільки російська мова, а, там, а оскільки там зазначено, що також інформація надається російською мовою. Факт заподіяння її моральної шкоди, ваша честь, взагалі нічим не, не підтверджується, нема жодного доказу, що позивачка <clears throat> Яким чим, якимось чином е, морально страждала. Факт неволодіння позивачкою російської, е, російською не підтверджується, ваша честь, оскільки е, в соціальних мережах, а це є загальновідома інформація, оскільки до неї можуть отримати доступ будь-які особи, е, позивачка е, з, е, з задоволенням е, досліджує російськомовні е, статті та розміщує їх на, е, своєму, е, на своїй сторінці Facebook. Е, та е, їх коментує, ваша честь.
Може, вона з перекладачем читає, вибачте.
Ваша честь, я прошу е,
Та, я просто...
Суд робить вам, Вільні
вибачення, але це...
Вибачте.
Штовхач, зауваження, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові, будь ласка.
Костенко Ольга Петрівна.
Будь ласка, на наступний раз, якщо суд вам зробить зауваження, ви будете видалені з залу судового засідання.
Да, вибачте.
Ваша честь, крім того, я, я, звер- я звертаю увагу, що е, особа, які ви тільки щойно зробили зауваження, здійснює відеозйомку.
Добре, будь ласка. Вона має право на це.
Е, я заперечую проти здійснення своєї відеозйомки, збирання інформації про себе особисто, е, свого зображення та запису свого голосу. Ваша честь.